Вночі Україна і США підписали меморандум щодо угоди про економічне партнерство. Про цю угоду писали багато чого. Що Дональд Трамп хоче через неї збити з України п'ятсот мільярдів доларів боргів, які невідомо звідки взялись. Що в обмін на допомогу, яку Джо Байден та Конгрес надали нашій державі, тепер Штати хочуть отримати не тільки рідкоземельні метали, а й нашу газотранспортну систему, атомні електростанції, митниці, Нафтогаз, одним словом, усе цінне, що є в Україні. То про що ж йдеться у цьому меморандумі, розкаже Р Б К Україна. Вночі міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що підписала меморандум зі США щодо угоди про економічне партнерство. Треба одразу зазначити, що меморандум – це ще не угода, це тільки заява про намір укласти угоду.
Зробили крок до спільної зі США угоди про економічне партнерство. Україна і Сполучені Штати Америки підписали меморандум, який засвідчує конструктивну спільну роботу наших команд та намір фіналізувати і укласти угоду, яка буде вигідна обом нашим народам.
Свириденко заявила, що після підписання меморандуму зі США українська сторона готує створення фонду інвестицій у відбудову України. Також вона повідомила, що ця угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. І що вона підтверджує прагнення американського народу інвестувати разом з українським народом у вільну, суверенну та безпечну Україну. А вже сьогодні вдень з'явився і текст меморандуму. Скажемо одразу, ніякої зради, принаймні у меморандумі, нема. Тут нема жодного слова про борги України перед США, немає ніяких вимог віддати Сполученим Штатам наші рідкоземельні метали, АЕС чи газотранспортну систему. Натомість в меморандумі написано, що США та Україна визнають внесок, який Україна зробила у зміцненні міжнародного миру та безпеки, добровільно відмовившись від третього за величиною у світі арсеналу ядерної зброї. Також документ передбачає, що США поважають зобов'язання України, пов'язані зі вступом у Є С або угодами з міжнародними фінансовими установами та іншими офіційними кредиторами. А це означає, що робота над угодою не може спричиняти конфліктів для євроінтеграційного шляху України.
Треба якусь перемогу під сто днів. От, меморандум, чудова перемога. Я певен, що українська сторона на перемовах сказала: слухайте, ну з угодою тут юристи, поки коми, все інше, тож надовго, а потім парламент і так далі. Але ж меморандум. Ми ж хотіли спочатку підписати меморандум. Ми готові, ви готові, давайте підпишемо меморандум. А для Трампа чудова перемога. Ми скажемо, що все чудово, ми чекаємо від Трампа рішучих кроків і знаємо, що він на них здатен. А угода, ну, Попрацюємо над нею. Прийде її час, і дай Боже, все буде добре, її приймемо.
Натомість Дональд Трамп упевнений, саму угоду підпишуть вже наступного тижня.
У нас є угода щодо корисних копалин, яку, я думаю, буде підписано в четвер, наступного четверга, незабаром.
В меморандумі і справді написано, що прем'єр України Денис Шмигаль наступного тижня відвідає Вашингтон, де зустрінеться з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Посадовці обговорять те, що уже узгодили технічні групи, і до кінця тижня мають розповісти громадськості, що ж вони обговорювали. Однак політологи впевнені, це обговорення обговорень може ще тягнутись і тягнутись.
Да хоч обома руками, хоч по три на день будемо підписувати. Причому кожен з них роздруковувати на зворотній стороні Будапештського меморандуму і писати: а, ми запевняємо вас в тому, що ми цей меморандум будемо виконувати. От одразу ж, як тільки Будапештський виконається, одразу будемо виконувати. Поки це не договір, а те, що це не договір, це вже добре, бо це означає, що в Штатах зрозуміли, що це надовго, що швидко з наскоку взяти не вдасться. Українське суспільство продемонструвало свою незгоду з цим. Українська еліта згуртувалася і продемонструвала свою незгоду з цим. Відбулося єднання як еліти, так і суспільства під прапором. І, відповідно, тиск з боку Сполучених Штатів на таку мародерську угоду на стіл Україні показав, що немає жодних шансів у них продавити.
Щодо тексту самої угоди, то її поки тримають у таємниці. Тобто, напевно, сказати, як наповнюватиметься фонд інвестицій у відбудову України, поки не може ніхто. Так само, як і відповісти на питання, чи справді Штати зазіхають на митницю, Г Т С, атомні електростанції і все таке інше. Також відкритим залишається питання так званого боргу України перед США, тобто тієї безкоштовної допомоги, яку Джо Байден і Конгрес виділили Україні, і яку Дональд Трамп початково оцінив у п'ятсот мільярдів доларів. Щоправда, цього тижня Блумберг писав, що після переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація президента США Дональда Трампа знизила оцінку допомоги, яку Штати надавали Києва, з трьохсот мільярдів доларів до приблизно ста мільярдів доларів. Це наближає її до оцінки самої України у понад дев'яносто мільярдів доларів. При цьому адміністрація Трампа продовжує наполягати на тому, що військові витрати США на Україну слід розглядати як вклад Вашингтона у фонд інвестицій у відбудову України. Однак представник української делегації, заступник міністра економіки Тарас Качка, коментуючи матеріал Bloomberg, заявив, що допомога – це не борг, і додав, що переговори щодо копалин зі США не передбачали конкретних сум чи боргів.
Ми не ведемо жодних розмов про цифри. Я думаю, що є багато людей, які висловлюють свої оцінки щодо тих чи інших елементів угоди, і на них базуються повідомлення в пресі. Я не можу назвати їх помилковими, не можу спростувати чи підтверджувати. Але скоріше це елементи дискусії, які можуть точитися довкола угоди.
Тим часом сам Трамп анонсував не тільки швидке підписання угоди про корисні копалини, а й не менш швидке запровадження повного режиму тиші між Україною і Росією.
Ми побачимо, що це буде. Ми дізнаємося про це цього тижня. Дуже скоро ми дізнаємося, що це буде. Ми збираємося отримати від них інформацію цього тижня. Дуже скоро. І подивимося. Але ми хочемо, щоб це припинилося. Ми хочемо, щоб смерті, вбивства припинилися.
У Росії, до речі, теж заявили про зрушення в переговорах зі США щодо війни в Україні. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила, що США нібито стали краще розуміти наші доводи про безальтернативність усунення першопричин української кризи. Це вона, мабуть, має на увазі заяви Віткоффа про те, що ми маємо віддати ер еф п'ять своїх областей. Тим часом Марко Рубіо пригрозив, що Сполучені Штати можуть вийти з мирного переговорного процесу.
Ми не збираємося продовжувати це починання тижнями і місяцями поспіль. Тому нам потрібно дуже швидко визначити зараз. І я говорю про кілька днів. Чи можливо це в найближчі кілька тижнів? Якщо так, то ми в справі. Якщо ні, то в нас є інші пріоритети, на яких потрібно зосередитися.
Рубіо заявив, що Трамп готовий рухатись далі, якщо не буде негайних ознак прогресу. Бо американський президент і так, мовляв, приділив закінченню російсько-української війни достатньо часу.
Це важливо, але є багато інших справді важливих речей, які заслуговують на таку саму, якщо не більше, увагу.
І чудова відповідь на мирні ініціативи Трампа щойно прозвучала від представника ер еф в ООН Небензі. На даному етапі казати про припинення вогню нереалістично, заявив він. А щоб залишатись у курсі подій, не забувайте підписуватись на ер бе ка Україна, залишати лайки і коментарі під відео.